My Deutsch is nicht sehr gut, absolutely. I am now from police, Polizei department. And uh, ich, uh, я, коротше, це капець. <laughs> А вчора в чоловіка сперли байк. Він був пристебнутий. А, він на парковці стояв офіційний, тільки- тільки відкрили криту парковку на, а, на цьому, на вокзалі. Ну, на вокзалі. Так, під вокзалом. <laughs> Під вокзалом, під мостом. Відкрили парковку. І він, її, звісно, що не пристебнув. Сьогодні я прийшла ввечері, я його ще бачила, тобто діапазон був е, десь, ну, коротше, я записала, вона там щось покалякала на листочку. Просто так. Записала марку моделі, подивилася пару фотографій, ну, зробила свою роботу, правильно зробила. Через віконце це все робилося. Ніяких документів, нічого, фотографій я їй не передавала. І, і потім вона така каже: "Дайте мені вашу е, home insurance, коротше, страховку вдома". Ну, я в, в тому, знаєте, як о, в нерозумінні, яка ще страховка дома у біженця. <laughs> Якого дома? У біженця. Ну, поліцейська мені каже: "І дайте в свою страхову". Я говорю: "В мене, на- напевно, що її нема". А, ну тоді все, типа, bye-bye. Я вийшла така приголомшена, бо вона просто на цьому на аркуші на- навіть на якусь записала на чернетку, все пошкребала, половину там не зрозуміло, що і коли інцидент стався, що вкрали. Ну, тільки що вело, що вчора, велосипед припаркований, застібнутий, показала їй, яка була застібка, що на ключі, металева. Ну, коротше, я така шокована йду, що на- навіть вона не прийняла мою заявку. Що Hi, hi. Oh, f- very happy people with bike. Ми- Я більше вже не така, бо вчора сперли у чоловіка байк. Він припаркував його там, де треба. О, до речі, це місце там нормально все. Це новобудова, і під нею зробили новий паркінг. Перед цим я бачила, як одного класного байка нема заднього колеса. Ну, я йому ще казала, що не залише. Ну, коротше, десь ввечері хтось і не замка нема, ні велика.
І, ага, і я пішла така, молочка купила чотири літра. Іду, і мене не, не полишає думка, що вона навіть не залишила моєї заявки без, без, без цього страхування дому. О Боже, думаю, ну як це так? Ну, по-перше, я все там крякала, карякала німецькою. Вона каже, прийдіть з кимось, щоб німецькою розмовляла, щоб тебе ще з кимось з німецькою послали. Ну, це мене, хоч це відбило, там щось накрякала. А потім я приходжу і кажу, в мене тільки одне питання. Скажіть, будь ласка, якщо в мене, якщо я просто свідок якогось злочину, ну, в даному, в даному випадку крадіжка, я так кажу, крадіжка, а що я не можу без цього страхування дому подати заявку в поліцію про це? І вона мені тут каже, я кажу, як це працює? Wie geht es? Як це, коротше, працює? А вона мені ка- і вона так перепугалася, ну, ночі, що я з телефоном, бо я з телефону прочитала своє єдине питання, що. І вона така по-іншому стала розмовляти, вона зрозуміла, що я другий раз зайшла, що я щось задумала. <laughs> Ну, це поліцейська вже має таку думку, правильно? І а, така каже, ви подали заявку? Я її прийняла. Я говорю, так ви прийняли заявку? Так, ми прийняли. Я говорю, як далі ви будете шукати велик? Ні, ми нічого не шукаємо. А я говорю, а як це працює? Якщо хтось прийде і знає, знайде, коротше, ваш велик і, за, і зробить таку саму, як я, заявку, чи може хто як з ним пожартував. О, велика Швейцарія. Коротше, поліція тут теж не працює. Тут працюють тільки чесні громадяни. От повірте мені, от просто усюди, де розвинута країна, там все побудовано так, щоб громадян був е, відповідальний. От, от все. Ніхто не працює, вони сидять на податках, просто в них факт, а потім так, така сама персона прийде добросовісна, як я, бо я пішла. Е, ну, я не добросовісна, я жертва злочину шаленого ще в Швейцарії. Мені мало було в Харкові, мене е, пограбили в дитинстві. В мене травма дитинства на новий байк. Мама всі гроші тоді відвалила за півроку в дев'яностих вкрали байк з третього поверху, сука, електрик виніс. Так що я хочу сказати? От. І як тоді, ну тоді був навіть хто це? Свідки були, ну, і звісно, що там русский мир прокачав ті свідки за пляшку. Коротше, наша міліція. Отже, все на, на громадянській позиції влаштовано. От який знайдеться добрий громадян, побачить мій десь розбитий вдризку велосипед десь валяється, піде його в поліцію, заявить, що він десь, десь не, не зрозуміло який, і тоді тільки Справу буде закрито. А, а цю хаус, то, що вона сказала, цей Hausrat Versicherung, як-то так, страхування житла, це не треба для того, щоб нам компенсація плати, і будеш знати, скільки відсотків. Все. Отак от, шановні, пограбували в Швейцарії, докатилися, дожилися. А це тому, що, тому що тут русский мир, тут Русью пахне. Всім гарного дня. Вже повидаляє. Що, що тільки шмильки повидальні. Я нічого не поняла, Бурикін, іди. Слава Росії. А, понабіжала. Ой, русского мира набіжала. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Як страшно жити. Ідіть всі в дупу. А можете і далі. Все. Хто хотів почути, тот почув. Громадянська позиція – це дуже важливо. В Росії це ніколи не зрозуміти. В них громадська позиція. Путін, Путін, прийди, Путін освободи. Це ваша гром... Путін врятує, вас там потопає ваші регіони, потім ще щось, у вас там в лайні купаєтеся, але ж Путін. Ні, це все від громадян. Я про що тут кажу? Що от ця Швейцарія розвинута країна. І що тут працює? Тут поліція працює, тут страхування працює? Ні, тут працюють громадяни. Візьмемо здоров'я, да? Візьмемо страхування здоров'я, шалена страховка, допомога так собі. Іди звідси, як тебе там дисплей? На, іди сюди, ремув. І все. Сейчас я тебе ремув і все. Hide user on this channel. Вот так от. Іди нафіг. Так. Все. Там я не знаю, що ти, Бурикін, написав. Хрен з тобою, сиди поки. О, так я кажу про позицію громадян. Ви в Росії ви ніколи не розвинетеся, бо вам цар потрібен. А я вам кажу, що от розвинута ця Швейцарія, і все в неї розвинуто, за рахунок того, що не байдуже, ну, звісно, ми ще знаємо інший рахунок, <laughs> який ніхто не так і не знайшов. Але так працює система. Тобто поліція сидить собі і репортує. А якщо ти, ти завжди знайдеш, ти хтось свідок завжди є якогось злочину, щось незрозумілого. І ти про це повідомляєш. От і все. От і все. Ну, тому у них, тому у них так, знайшов щось, піди скажи, бо коли ти загубиш, тобі буде теж неприкольно, да? І, і в тебе така відповідальність виховується з малечі. Ну, не любиш ти, коли моя бабуся завжди казала, Завжди казала, знайшов — не радій, загубив — не плач. Тобто, ну, не радій, що якщо щось знайшов. Піди anmelden, подай заявку, що знайшов. І тобі повернуть. Ну, отак от. Все на, на кожна людина має важіль, має значення. І коли вона йде і заявляє в поліцію про знахідку, про якісь, про щось, от я, вона скаже, завжди казали, стукач. Ну, я дралася зі школи з хлопцями, да? А, а потім казали мені, а я кажу, що він мене вдарив, там ззаді підійшов, вдарив вчительки. А мені каже, стукач, Женя, ти стукач. Оце ж русські, русські школи в нас же ж так і залишились. Москальські. Ну, стукач. Пішла настукала на себе. От тепер чекаю такого ж стукача, як я, який десь побачить мій велосипед і заявить. Не мій, а чоловіка. Це ж тепер нікуди не виїхати. Так погано. Ой, не знаю, що й казати. Без велика це не життя. Дорогий проїзд, ограбили серед біл... не, біле, біле дня. Білий день. Тут до дев'ятої ще білий день. Я в останній велик бачила на парковці, на парковці пів на сьому. Пів на сьому це ще світла ніч. Світла <laughs> ніч. Біла, біла, коротше, світовий день ще. Ще дві години, як мінімум. Мабуть, тільки стемніло, його сперли. То що в одинадцятій, коли чоловік приперся з роботи, він його не знайшов. Ось, отак. От треба прогулюватися трошки, а не пригати повністю з одної машини на іншу. Треба гуляти. От я як зараз гуляю і про все думаю наживо. Отак от поліція працює, зрозуміло? Я прийшла, вона мені щось нацарапала. І ака, ну, погана мені німецька, треба вчити. Ну, я ж не підготувалася навіть. А якщо підготуватися, то можна краще щось. Ти пару речень готуєш і йдеш за... Ну, знаєте, не кожен день мене грабують велики. Ну, знаєте, таке, я як вдома, <laughs> як багато років тому. І велик у мене теж був такий зелений, і, і у чоловіка зелененькою рисочкою був. Гарний велосипед, він на нього першу зарплату потратив. На мій велик мама тоді потратила. Тоді потратила, витратила свою, можна сказати, останню зарплату за півроку. Більше потім нічого не давали.
Ось. Ну, так от живуть тут люди. Тут можна якось поміняти. От. Все чудово. Можна заглянути, що там будується. Сіат Ібіца. Это що, на Ібіцу уехать сразу? Или на Ібіца в ньому можна? Ну, я не знаю, таке цікаве все. Але мені щось нічого не цікаве. Я просто реально не так її зрозуміла. Вона мені говорить, покаже, перевінчить. Ну, тобто вона мені не пояснила нічого. Добре, що я зах- зайшла ще раз і спитала. Чи правда, що ви навіть не прийняли мою заявку? Бо я думала дзвонити. А це все через компенсацію. Якщо був би застрахований, вони просто компенсацію мені дали. Ну, таке собі. Нічого цікавого. Але якщо знайдуть, мабуть, компенсацію не дадуть і все. Ну, не знаю, як це працює. Може, і з компенсацією дадуть. Так. Ладно, всім пока. Надоело тримати телефон, я гуляю.